Сьогодні ми почали знову дороблювати ха- хатку під землею. Прогресу тут навіть нема під хатку. Но прогрес є. Стелажі ми поміняли. Ліжко, що було тут, туди, в повітрі. Тому допоміг Денис.
І Валера.
В якомусь смислі. <laughs>
Я пішов додому, покликав його.
Ну то таке, хоч був, хоч трохи щось допоміг. Ну то таке, йдемо. Ставив собі отакий патик. Дуже достатньо великий. Денис його знайшов.
п'ять метрів, більше ніж п'ять метрів.
Ну. Точно не відміряно, але десь більше. На пару. Ще вішаки були. Сумки стоять наші. І мішок з матеріалом. Е, як то? М- Клянки. Чорні із теплиці. Воду брали з собою і ще сушилка, як каже Денис, так?
Ну як сказати? Склад.
М?
Склад. О.
Ясно. Ех.
Іди покажи базу там.
Ще вогнем, як було все, так і є. Йдемо сюди. То, що ми трошки зараз почали копати, то мало що замітно. Ну, типа, так як розмітити не є. Тут Денис ще. Ей. Почав копати і тут розмітки, типа. Ще у нас почала попадати вода. На десь от там, там, там далі спускатися. Денис може підтвердити.
Я не знаю, я не видів.
<laughs> Як не видіти?
Я не пам'ятаю.
<laughs> А, то тоді мене не, тебе ж не було, то я був один, точно. Забув. Ще от, типа, тут дорожку зробив, більше її не було. Але думаю, отут проробити так. Буде легше, ніж тут обхід. Або дерево просто зрубаємо. Може.
Я ще поставив.
<laughs> Зрубав.
Знаю. Знаю.
Ну є, ну. Чи зрубав, без різниці. Ну, на тому, можна сказати, випуск закінчений.
Пока.
З вами був Хроніки лісного дому.